Алілуя, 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 алілуя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні продовжуємо і, і закінчуємо розбір четвертої заповіді Божої. Шануй батька і матір. І ми розглянули вже, яке би мало бути відношення дітей до батьків, батьків до дітей, до вчителів і взагалі до старших людей. Але і також у цій заповіді Бог наказує нам шанувати Його заступників на землі. А це є духовна влада і світська влада. Апостоли закликають християн бути в послуху поставленим від Бога пастирям, царям, правителям і начальникам. Крім того, що ми є дітьми батьків, ми є також вірними церкви, ми також є громадянами держави і також ми є працівниками своїх начальників. Тобто ми є діти, ми є громадяни, ми є вірні і ми є працівники. Як громадянин має ставитись до своєї влади? Ну, безумовно, має шанувати, яка би та влада не була. Як би нам не подобалися той чи інший керівник села, міста чи цілої країни. Ми маємо обов'язок хоча б не обзивати їх, це як мінімум, і молитися за них. І так, і так бажано, так поіменно. За навернення президента Володимира. Отак треба говорити. Ну, владу, яку ми маємо, Господь Бог нам дає таку, на яку ми заслуговуємо. Навіть не заслуговуємо, ми навіть самі вибираємо таку владу, на яку ми заслуговуємо, розумієте? Бо, бо колись Господь ставив там через монархії були, знаєте, ставили там дітей, тобто люди самі не вибирали, їм просто поставили і ними керували. А ми самі собі вибираємо. Ми повинні молитися за керівника держави, дотримуватися державних законів. Ми повинні сумлінно сплачувати податки. Також пам'ятати про свій обов'язок захищати батьківщину. Але найбільшим обов'язком, я так, я так розумію, є для нас, громадян, християн, вибирати, вибрати порядних, достойних, побожних керівників. Я собі пригадую, Знаєте, був такий і є далі Дмитро Ярош, який також балотувався. І мені було дуже важливо, що це за людина. Я почав взнавати, копати. Ну, так кожен має робити. Греко-католик. Та, я взнав, до якої церкви він ходить. Я взнав, ну, то було Дніпродзержинськ, та, греко-католик. Вийшов на священника, куди він ходить, і, і зв'язувався зі священником. Я був тоді семінаристом, пригадую. Питаю, чи така то сім'я ходить до церкви, хто діти, як вони живуть у подружжі. Та, тому я хоча б знав, що людина ходить до церкви. Тобто я вже міг ставити або не ставити галочку. Сьогодні чим ми послуговуємось? А я думаю, а потім після проголосування, а я думала, а я думала, а ми думали. Ну, якщо так сказати, то відповідальність за вибір є страшною, дуже страшною. Тобто я стаю співвідповідальним за все те, що витворяє в лапках той чи інший керівник. Уявіть собі, ті, що вибрали, на всіх ділиться те, що відбувається. Тому будьте дуже обережні. Ми маємо, християни, знати, на яку годину в неділю був той чи інший кандидат. Та, чи його діти ходять на катехізацію. І все одно, чи він виграє, чи не він не виграє ці вибори, чи, чи взагалі від нашого голосу нічого не залежить. Ми маємо бути чисті перед Богом. Як працівники мають ставитись до своїх начальників? Та святий апостол Павло вчить: слуги своїм панам, щоби повинувались, во всім догоджали і не відказували або не нарікали. Робітники грішать, коли крадуть, коли не доробляють і не моляться за своїх працедавців. Єврейські мудреці якось навчили, та, і вони також деколи можуть чогось доброго навчити. Що коли людина потрапить у там той світ, її запитають, чи ти добре робив те, чим займався у житті. Тобто подумайте кожен про себе. Де ви працюєте чи працювали? Чи якісно ви виконували свою працю? А неважливо, чи ти клитку, плитку кладеш, чи ти шиєш, чи ти їсти готуєш, чи тобі платять і платили за день, знаєте, так, щоб пройшов, чи за виконану працю. Чи люди поважали тебе як працівника?
Бо будь-яку працю можна робити, самі знаєте, двояко. Можна зробити от той мінімум, та і відчепіться від мене, а можна зробити з усмішкою, та, і виконати її добре. Роботодавці грішать, коли змушують своїх працівників працювати в святий день або не давати їм можливості відбути службу Божу, коли ображають працівників нецензурними словами, відмовляють їм у заробітній платі. Вірні по відношенню до церкви. Обов'язок до церкви не як до установи Божої, та, бо, бо це говорить третя заповідь, як до установи Божої, а до церкви як установи, що здійснює своє, свою місію у світі, в якому існують товарно-грошові відносини. Кожен храм платить державі за комунальні послуги. А церква живе, як ви знаєте, і не всі знають, між іншим, церква живе на пожертви ваші. Ви не дасте, я не буду мати. Десь я буду або піду заробляти. А хіба вам держава не платить? Ні, не платить. І слава Богу, що не платить, бо якби платила, то вона би могла. Ну, той, хто кому платить, той тим і керує. Та і слава Богу, що не платить, тому що ми би тоді не були би церквою. Зрештою, люди, які вірні, та вони це розуміють, їм це не треба пояснювати. Люди, які невірні, вони кажуть до, до священників, якщо їм треба до церкви, то хай собі, хай собі куплять. Ідеальна ситуація, ідеальна ситуація, вона, вона завжди є. Якби ми взагалі не говорили про гроші. Це ідеальна ситуація. Я про таке мрію. Але таке є можливе тільки про одній умові. Як ця умова називається? Церковна десятина. Про це не будемо говорити. Але є люди, які виконують, уявляєте, віддають десятину зі свого майна церкві, бідним і так далі. Я таких людей знаю. Мені поки що, поки що, як сотруднику, про таке не треба говорити, бо ці питання, вони відносяться до пароха. Та і мені в тому плані поки що везе, я можу не говорити. Але і колись мені треба, звичайно, буде говорити про гроші. Тому ми маємо собі пам'ятати, що ми є діти батьків, ми є громадяни держави, ми є слуги своїх працівників і роботодавців, ми є вірними церкви. І до всіх цих категорій ми маємо обов'язки. Ви і я. Амінь. Слава Ісусу Христу!